Усім великий-великий привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную відновити сьогодні традицію і почати знову збирати косметички на місяць. Хочу, щоб перше відео було таким надихаючим. Насправді в мене зараз вже косметичка зібрана, але процес, як я це робила, пропоную переглянути разом. Отож, перейдемо до відео. Всім бажаю приємного перегляду. Тож, розпочинаю я збирати косметичку з вибору підходящого контейнера. Зараз в мене ось такий от. Раніше в мене був трохи більший, але я хочу трохи зменшити об'єми моєї косметички щомісячної. Власне, тому щоб більше зосереджуватись над продуктами, які я хочу закінчити. Періодично, час від часу буду додавати щось інше. Звісно ж, я користуватимуся не лише тим, що в Project Pan або що хочу закінчити. Тут будуть і інші засоби, але практика показує, що чим менше в мене косметичка, тим краще в мене результати в проєктах, і я тоді не розпорошуюся на різні засоби, я чітко знаю, чим хочу нафарбувати сьогодні. Сідаю, роблю і швиденько біжу далі. Я дуже не люблю, коли в контейнер отак от все просто навалено в купу, тому я використовую певні розділювачі. Ось така от коробочка в мене, це з Ferrero Rocher з цукерок. Потім ось така от з ватних паличок, два стаканчика для канцелярії. І тут буде вільне місце для палеток. Давайте розпочнемо в порядку нанесення макіяжу. Збирати косметичку. Бази під макіяж я в свою косметичку не беру. Я буду користуватися своїми доглядовими засобами. Тональний крем беру лише один, це буде BB крем Aqua Petit від Holika Holika. У мене його десь приблизно 1/3 лишилася, хочу вже нарешті добити, і тому лише його беру цього місяця в косметичку. Я, до речі, дуже часто забуваю, що багато хто дивиться косметички саме заради свотчів. Це для вас. Ось такий відтіночок має BB-крем, іноді він здається злегка сіруватим, але він чудово підлаштовується під тон шкіри і виглядає доволі гарно на обличчі. У мене це вже, мабуть, п'ятий чи шостий тюбік цього BB-крему. Це був досі один з моїх улюблених тональних засобів. Але в 24-му році в мене з'явилися і інші фаворити, тому надалі, в принципі, якщо вибирати серед бюджету, то цілком можливо знову буду повторювати покупку. Так, на рахунок консилерів. Консилерів у мене буде два. Один з легким покриттям, це від Eveline Cosmetics. Коректор 2 в 1, відтіночку 08 Porcelain.
Ось такий от відтіночок. Світленький, великих недоліків він не перекриє, але в загальному надає свіжішого вигляду шкірі і доволі гарно працює. І ось це от консилер вже з більш щільним покриттям Hypoallergenic Cover Eye and Skin Concealer. Відтіночок 10 Fair. Це вже консилер на ті випадки, коли в мене будуть якісь дійсно великі недоліки, і які мені треба буде перекрити, приховати. Що один, що інший консилер мені підходять, і ось ви можете помітити, що покриття консилера від Bell дуже щільне, і з ним потрібно працювати, по-перше, швиденько, бо воно трошки фіксується швидко. По-друге, в макіяжі треба буде врахувати ступінь перекриття. І, до речі, цей консилер доволі гарно працює як база під тіні. Можу порекомендувати, що один, що інший, але в них абсолютно різні, як ви бачите, властивості. Я люблю обидва, і тому, в принципі, це в мене зараз і всі консилери, що є в колекції, мені цього цілком достатньо. Пудри беру дві в косметичку. Перша це від Eveline Cosmetics Made My Day, персикова пудра розсипчаста. Немає сенсу свочити, вона абсолютно прозора на обличчі. І друга це Maybelline Fit Me 120 відтіночок. Вона абсолютно підходить мені по відтінку і на шкірі також непомітна. Беру контуруючий стік від Bell My Everyday Contour Stick. У мене це відтіночок 01 You So Cold. Приємний такий прохолодний відтіночок у цього скульптора. Дуже гарно тушується, мені він дуже-дуже сподобався. Я його брала для того, щоб з'ясувати для себе, яке в мене відношення до контуруючих продуктів в стіках, і вирішити надалі, чи мені більш підходять сухі продукти, чи в стіках, рідкі, можливо, формули пробувати. Поки що я дуже навіть задоволена. Також беру рум'яна скульптор з мого Project Pan від NYX, відтіночок So Taupe. Добре, сьогодні трошечки будемо злегка все сводчити. Ідеально мені пасує по відтінку. І я іноді користуюсь кремовою текстурою, іноді сухою, а іноді обидві використовую в макіяжі, залежно від того, наскільки там стійкий і яскравий макіяж мені потрібен. Бронзер в мене буде один, і технічно це старенькі дуже рум'яна від Eva Cosmetics, які я використовую як бронзер.
Останнім часом бронзери використовую рідко, тому беру тільки його. Беру ось таку от палетку трійку від Revolution Pro. Два відтінка з неї я намагаюся продірявити. Навряд вона ще є в продажу. Блакитний, золотавий та рожевий хайлайтери. Я буду користуватися ось цими двома. Легенько просвочу зараз. Ось такі от вони у свотчі. Рожевий більш такий ніжний, а золотавий такий яскраве сяйво з космосу. Користуюсь обома, залежно від того, теплий чи холодний макіяж наношу, відповідний хайлайтер обираю. Рум'ян в мене буде багато, всі з проєктів. Перші це від Focallure, відтіночок Prime. Такі прохолодні, дуже ніжні рожеві рум'яна, які, до речі, на обличчі набагато яскравіше відкриваються, розкриваються. Що б то зробити з освітленням? Можливо, так краще видно, не знаю. Вони на обличчі виглядають набагато яскравіше, ніж у свотчі. Наступні із мого проєкту «Крок до дірок» від Freedom. У 24-му році стали одним з моїх улюблених рум'ян. Дуже часто ними користувалась, але досі, досі не дісталась до дірочки. І рум'яна із проєкту 15 використань від Наташі Денони. Ось цей рожевий відтіночок на прохолодній базі із золотавими блискітками. Дуже цікаво виглядає. Раніше думала, що його можна використовувати лише взимку, що він лише взимку буде гарно виглядати. Як я була не права. Він абсолютно в будь-яку погоду гарно виглядає на шкірі, і навіть на засмаглій шкірі, і на блідій. Головне просто, щоб він підходив під макіяж. Так, я думаю, варто вже перейти до тіней. І всі відтінки тіней я свотчити не буду. Якось мені не дуже то хочеться, я дуже не люблю взагалі переводити продукти на свотчі. Перша моя Focus Palette. Ось така от красуня. Скільки там? 5 відтінків тут нерідні, оці, що пронумеровані. Цього року я дуже хочу її закінчити в нуль, тому намагатимуся якомога частіше її використовувати. Дозволяю собі використовувати будь-які відтінки, як хайлайтери, як тіні, як рум'яна, як скульптори, для брів, для будь-чого. І навіть якщо в мене буде вже повний капець із нею, і якщо буде такий момент, що я вже зовсім не хочу нею користуватися, дозволяю собі зробити з якихось відтінків навіть рідкі колготки. Моя мета будь-яким чином до кінця року її закінчити. Крім розхламлення, викидання і так далі. А використовувати можу будь-як. Отож, це перша палітра. Свотчі я вам обов'язково вставлю. Щомісяця не буду її свотчити, тому що в мене просто закінчиться палітра через те, що я багато її свотчила. Далі Carly Bible. Це в проєкті Королева тіней. Я працюю над відтіночком Libra. Ну окей, ці легесенько посвотчимо, окей? Просто щоб зібрати якусь кольорову гаму за місяць в єдине. Наступні дві манюні від Наташі Денони – це Mini Gold та Mini Nude. В Mini Gold ось цей от відтіночок. Зелененький, такий приємний в межах проєкту Королева тіней. З Mini Nude я працюю над ось цим сяючим. І тут такі золотаво-зеленкуваті блискітки на бронзовій базі. Дуже красиво виглядає. Також в мене в косметичці буде ще дві палетки. Палеток просто мінімум для того, щоб я могла працювати над усіма. Перший відтіночок із палетки Ruby Obsessions у проєкті Королева тіней. Його майже не видно на руці, але він дуже гарно виглядає під бровою. І перший відтіночок із палетки Jaguar Wild Obsessions. Ось такий сяючий, дуже приємний. Звісно, я буду використовувати і інші відтіночки з палеток. Цього року в мене, до речі, буде лише два проєкти, в яких я буду працювати над тінями. Ну і щось буду закінчувати в межах Rolling Project Pan, щось, можливо, в проєкті Крок до дірок, а щось в проєкті 100 використань, але це вже буде так, по мінімуму. Отож, крок до дірок, дірявлі ось ці от сяючі гарні тіні. До речі, дуже корисно сводчити ось так от відтінки разом. Іноді з різних проєктів, іноді в голові одразу вимальовується, який макіяж можна з них зробити. Отакий сяючий, гарний. Я думаю, що тут дуже багато використань до дна, але вже собі якось буду планувати макіяжі. Поки така прохолодна погода, а також навесні, мені здається, цей відтіночок буде якось найдоречніше виглядати. Мені здається, зараз саме той час, коли найбільше в ньому використань може бути. Мало не забула, база під тіні в мене це від Urban Decay, Primer Potion, в мене версія Original. І в мене тут його насправді, можливо, вистачить на січень, можливо, трошечки на лютий. Він у мене вже закінчується. І Трошечки навіть шкода, бо праймер дуже-дуже класний. Гадаю, коли він закінчиться, я почну використовувати оцей консилер як базу під тіні. Ну і інші свої якісь буду бази відкривати. Кремові рідкі тіні буду використовувати як базу. Таке. Про кремові тіні, до речі. В січні місяці в мій Rolling Project Pan потрапила ось така от двійка рідких тіней від Huda Beauty. Показую відтіночки. Ось такий матовий і ось такий сяючий відтіночок. Намагатимуся їх закінчити якомога швидше. Вони вже злегка-злегка густішої текстури, ніж були до цього. Тож цього року однозначно потрібно їх закінчувати. З проєкту 100 використань в мене відтіночок тіней Scarab від Наташі Денони. Ось такий от симпатичний хамелеончик, дуохромчик. Цього року я хочу ним максимально багато скористатися, дуже боюсь, щоб він не засох, хочеться побільше використати. Серед тіней більше нічого до косметички брати не буду, мені здається, цього більш ніж достатньо. 18 відтінків із Pan That Palette, ось ті, от, над якими я працюю в інших проєктах. Крім того, я буду використовувати інші тіні з палеток, тому цього більш ніж достатньо. Зараз туші. Давайте туші. Беру базу під туш від Eveline Cosmetics, буду її вже намагатися закінчити, мабуть, поза межами будь-яких проєктів. Я просто все одно максимально часто її використовую, тому, думаю, мені не потрібно брати її в проєкт спеціально для того, щоб закінчити. Вона закінчиться і так. Хочу взяти в косметичку коричневу туш від Too Faced, а також мініатюру чорної туші від Too Faced. Беру обидві. Мені ці туші дуже подобаються. І з задоволенням їх знову і знову купуватиму і користуватимусь. Засоби для макіяжу брів в мене будуть такі. По-перше, це олівчик від Lamel у відтіночку 403 Latte. Приємного коричневого відтіночку. Також в косметичку потрапляє Express Brow від Maybelline у відтіночку Medium Brown. В нього ось такий відтіночок, вже темніший значно. Але в парі вони дуже гарно оформляють брови. А також, до речі, для макіяжу брів я буду використовувати відтіночок Glamour із Pan That Palette. Давайте десь поряд просвочу. Просто щоб ви мали собі уявлення, як він виглядатиме на бровах. Ось такий от відтіночок. І це три засоби, які я буду використовувати для макіяжу брів. Думаю, варто закінчити із макіяжем очей, і для цього я буду використовувати такі олівчики. Лоріна, дуже старенький олівчик, але дуже красиво виглядає в зелених макіяжах. Відтіночок 035 Moss Green.
Ось тут от біля зеленого відтіночку просвочу. Такий гарний, соковитий, трав'янисто-лісовий зелений. Далі салатовий олівчик від Barry M High Vice. Також ця зелена історія. Яскравий, такий дуже приємний. І салатовий олівчик Glam Bee Chameleon в 04 відтіночку. Шикарно працюють навіть всі разом в одному макіяжі, гарно виглядають. Всі три дуже люблю і доволі часто останнім часом використовую. Наступний олівчик від Color Intense у відтіночку 206 Purple Dark. Ось такий от яскравий фіолетовий. Його я, до речі, перестала використовувати ось так от просто олівчиком наносити. Для того, щоб ним скористатися, щоб намалювати стрілочку, я беру ось такий от скошений пензлик. Акуратненько набираю потрошечки олівчик ось так от. І малюю пензлем акуратну стрілочку. Мені так найбільш подобається використовувати цей олівчик, так і набагато менший розхід, і його так надовше вистачить. Отож, такий олівчик також в мене в косметичці. І два олівчика із мого Project Pan, які я намагаюся закінчити. Синій та сірий із блискітками. Отож, ось тут вся палітра, яка буде використовуватись для макіяжу очей, плюс Pendant Palette, десь збоку вставлю свотчі, щоб ви могли побачити загальну картину. І давайте оберемо засоби для макіяжу губ. Почну з олівчиків для губ. Цього місяця я беру в косметичку 411 відтіночок олівчика для губ від Ламель. Його я буду використовувати для того, щоб обводити контур губ в макіяжах з червоною помадою. 05 On It олівчик Lifter Liner від Maybelline. Такий приємний, дуже коричневий. Він мені дуже до вподоби. Мій незмінний фаворит 2024 року олівчик для губ від Ламель у 410 відтіночку, рожевий тауп. Дуже гарний відтінок. Це мій улюблений олівець для губ у всій колекції. От саме відтінок. Формула плюс-мінус схожа в гелевих олівчиках, а відтінок це мій улюблений. І олівчик із Project Pan, ось така от манюня, яку цього року хочу дуже закінчити. Ось так виглядає. Та мої волохаті руки не надто естетично виглядають в кадрі, але що поробиш. І показую помади для губ.
Ось ця от губна помада від Bell. В мене оригінальний футляр був зламаний, і я її переплавила в такий красивий, чорний, лаконічний футляр. Виглядає дуже стильно, дуже красиво. Я просто неймовірне естетичне задоволення отримую просто від споглядання на таку гарну упаковку. А в макіяжах червону помаду використовую вкрай рідко. Не знаю, наскільки часу вона в мене в проєкті «Помадна карусель». Побачимо, все йде дуже складно. <laughs> Наступна помада дуже старенька від Oriflame, відтіночок Coral Wave. Ви таку точно ніде не придбаєте. Я її більше використовую, точніше, зараз, в цю пору року, я її використовую як рум'яна. В стіку, ось так розтушовую пальчиками або ж спонжиком. І ось такий гарний рум'янець в мене виходить. Дуже мені подобається в такому варіанті ця помада на моєму обличчі. Вона в мене в межах Project Pan зараз, я хочу її закінчити. Також в Project Pan в мене губна помада Power Shine від Oriflame, коричневий такий приємний відтінок. Ось як виглядає. Намагаюсь закінчити і хочу в січні трошки більше над нею зосередити. Також в одному з проєктів, це помадна карусель, в мене рідка губна помада від Maybelline у відтіночку 65 Seductress. Ось такий приємний відтіночок в неї. Дуже стійка, трохи підсушує губи, але якщо регулярно користуватися бальзамом для губ, то великої біди вона вам не зробить. Мені дуже подобається те, що я її ось так, як вранці нанесла на губи, то можу ходити абсолютно спокійно до пізнього вечора, навіть із прийомами їжі. Так, дуже пізно ввечері вона вже не буде так ідеально виглядати на губах, як вранці, але все-таки життя вашого макіяжу вона однозначно дуже продовжить. І саме за таку властивість, за те, що цілий день не потрібно згадувати, що тобі треба оновити макіяж, мені вона дуже подобається. Я, якщо ношу її, то частіше за все використовую лише один раз в день. Власне, тому що потім її і досить складно змити для того, щоб поновити макіяж. Якось так. Наступний блиск єдиний в моїй косметичці в січні місяці буде із мого проєкту Rolling Project Pan. Я вже заговорююсь. Ось такий приємний відтіночок мов. Він напівпрозорий на губах практично з будь-якою помадою, з будь-яким олівцем виглядає дуже-дуже гарно. Красуня, фаворитка січня місяця – це L'Oreal, лінійка Color Riche Nude Intense у 173 відтіночку.
Ось так от виглядає. Ще одна губна помада Енергоблиск потрапила в проєкт Помадна карусель. Бежевий такий відтіночок із прохолодним, сріблястим навіть злегка сяйвом. І ще два бальзами для губ. Перший це простий прозорий, навіть не буду свочити, від Nivea. Намагаюся якомога частіше використовувати. Дуже хочу до кінця січня закінчити, але побачимо, як складеться. І другий вже стає моїм фаворитом, до речі, одним з фаворитів. Fat Oil Slick Click у мене у відтіночку 04 Going Viral. Він ось так от клікається, потрошечки виходить і ось так виглядає на губцях. Дуже гарно, дуже соковито, дуже мені цей відтіночок сподобався. І буду його, думаю, дуже часто використовувати. Він дуже гарно зволожує губи, я його наносила всього лише кілька разів, але вже від нього в захваті. Хочу тільки підібрати якийсь максимально ідеальний відтіночок олівчика для губ під нього, щоб це виглядало якось так вау. Серед декоративної косметики це все, більше нічого я добирати не буду. Зараз покажу, що я в свою косметичку беру із парфумерії, а також оберу собі щось із лаків для нігтів на січень. Перший засіб – це зміцнювач для нігтів. В мене це дуже-дуже старенька баночка, я її намагаюся закінчити. У мене ось така кількість невелика продукту станом на сьогодні, нижче відмітки десь на пів сантиметра. І в мене є й новенька вже в оновленій баночці, але я хочу закінчити ось цю. В ній вже дуже мало засобу, хочеться вже якось попрощатися. Але я хочу використати до кінця, бо засіб дуже-дуже класний. І він просто прозорий на нігтях, ось так от виглядає. Нічого особливого, але нігті з ним цим покриттям виглядають завжди дуже доглянуто і красиво. І обрала собі тільки два лака для нігтів. Перший це MAG, відтіночок 207, лінійка New Effect. І давайте буду сводчити прямо на нігтях, все одно зараз збиралася стирати все і робити собі манікюр. Ось це відтіночок лаку для нігтів від MAG. Він такий хамелеончик, дуохромчик, доволі цікавий. І наступний лак для нігтів Diva Cosmetics з активним кальцієм, в що я, власне, не вірю. І відтіночок 0,63. Це дуже багато голографічних та золотавих блискіток на прозорій базі. Ось так от він виглядає, це таке, знаєте собі, продовження свят. Аромати. Чим я буду користуватися?
По-перше, це відливант від Trussardi. Не буду ламати собі язик і вам псувати слух. Ось так от називається парфумована водичка. Вона мені надзвичайно подобається, я цей відливант насправді економлю. Наношу її станом на зараз в один пшик. Це дуже приємний такий аромат з горіховими нотами. Дуже незвичний, не схожий ні на що. І багатьом він не сподобається, до речі. Я не агітую вас одразу бігти його купувати. Він мені також одразу не зайшов. Але часом в мене до нього виникають дуже-дуже теплі такі якісь почуття. І я дуже хочу собі купити відливант ще один в більшому об'ємі. Повнорозмір точно ще не готова придбати, але я б хотіла пахнути так частіше. Свою якусь фінальну думку про нього скажу в звіті по проєкту 15 використань. Зараз я якось не готова ще озвучити, тому чекайте звіт. Далі ще один відливант хочу взяти в косметичку. Це Montale Soleil de Capri, і хочу зараз ним максимально часто покористуватися, визначитися, треба мені більша версія, або ж більший розмір відливанта, або не треба, він зараз в мене от буде на затесті. Так, багато ароматів не набиратиму. Третій аромат це буде Amouage Sunshine. Він мене вабить ще з грудня місяця, я дуже багато ним користувалася в кінці грудня. На початку січня тут також вже дуже багато використань. Я хочу продовжити ним користуватися. У мене зараз якийсь такий самий відповідний настрій. Він мені найбільш зараз імпонує. Я себе відчуваю якоюсь такою елегантною, сяючою, солодкою, але не приторною з ним зараз. Він мене робить трошечки-трошечки щасливішою, але саме зараз взимку. Тому чому б і ні, буду користуватися. Ось так от виглядає моя січнева косметичка. Аромати я буду зберігати окремо, а також лаки для нігтів, для того, щоб мені тут все не завалилося, знаєте, не зіпсувало <laughs> загальної картини, щоб був, повторюсь, я дуже люблю, щоб був вільний доступ до продуктів, отак, щоб я щось бачу, хоп, дістала. Хоп, поклала на місце, щоб мені нічого не заважало, щоб ніде нічого не впало, не згубилось і щоб все було під рукою. Ось така от, власне, косметичка січня в мене зібралася разом з вами. Напишіть, будь ласка, які аромати зараз вас надихають, налаштовують на гармонію, роблять вас щасливішими.
Носите ви аромати по сезонах чи, можливо, просто під настрій, бо в мене це як коли. І розкажіть, наскільки велика ваша косметичка. Всім бажаю мирного неба, добра, будьте чемними, цінуйте, любіть себе, ближніх. Не ігноруйте, будь ласка, сигнали повітряної тривоги, щоб в наступному відео ми з вами знову обов'язково зустрілися. Дуже ціную час, проведений разом. Дякую вам за перегляд. Люблю, цілую, до наступних відео. Па-па-па-па!